Мої вітання, майстри. Радий вас познайомити за такою цікавезною штукою. Ми її довго шукали, але нарешті вона до нас приїхала. Зараз я покажу, що це. Я думаю, багато вже здогадались по наклеїчці, але тим не менше. Ось такий шикарний девайсик. Це отакий шліфувальний блок, який має здатність підлаштовуватися до округлих поверхонь. Бачите, як воно працює? Ось так. І я навіть вже бачу, що тут є типу система пиловідведення. Ця штучка сюди вставляється. Там є спеціальний канал. Вон його видно. Ось він. І тут є такі по краям отвори. Тобто, коли пил з-під платформи виходить, воно його має забирати. Ну, це нам ще треба буде перевірити, як вона працює тут, ця система пиловідведення. Але саме цікаве, як працює оця ось система. Отже, зараз використаємо цей девайс в реальних умовах, так би мовити, в бойових. Абразивчик, то я поставив P80, підключив пилосос. Зараз будемо пробувати.
Йо. Я. Я маляр, хлопці, хоч куди. Шпаклю так, що просто диво. Раніше теркою трудився я, аж спина боліла. А зараз мене бело крутий, шліфує шпаклю, як на терці сир. Вжик, вжик, і рівно все, малята. Моя робота просто свято. Сусіди заздрять, аж крегочуть зуби, бо я шпакло шліфую круто.
Що я можу сказати? Якусь частину пилу воно всмоктує, але, ну, пиловідведення, звісно, не ідеальне. Тут відразу мушу наголосити, як є. На рахунок округлої площі. Зараз покажу. Так, бачимо. Все майже ідеально зішліфовано. Тобто все красиво, повторює цю площину округлу стосовно його роботи, його задач і все інше він виконує. Тобто ця штука працює. Так, ось що ми бачимо. Все красиво, так як має бути. Все по формі. Я думаю, на лампу все дуже гарно видно.